Початкова школа номер 46 міста Полтави є унікальним освітнім закладом, що поєднує в собі функції дитячого садочка та початкової школи. Такий підхід дозволяє створити м'який безболісний перехід для дітей від дошкільного до шкільного навчання, сприяючи плавній адаптації малечі до нових умов.
Наша початкова школа номер 46 об'єднує дві ланки освіти. Це дошкільна, в якій налічується 7 груп. З них дві ясельного віку, це діти від 2 до 3 років, а також дошкільнята 7 груп із 3 років до 6. Звичайно, дуже у нас плавний перехід проходить, коли наші діти, шестирічки, переходять до нашої початкової школи. В початковій школі у нас налічується 4 класи. Це перший, другий, третій і четвертій класи. В нашому закладі створені всі умови, дуже хороші умови для наших дітей. Також у нас дуже гарне створене освітнє середовище. І якщо ми проживаємо зараз в такий нелегкий час, воєнний час, то в нашому закладі є також необхідне для дітей гарне укриття.
Дошкільний підрозділ початкової школи номер 46 в своїй роботі використовує дуже багато інноваційних саме педагогічних технологій, так, сторітелінг, ТРІЗ, мнемотехніка. І одну із таких технологій є кейс-технологія, це зараз бренд в освіті. І саме її я адаптувала для дітей старшого дошкільного віку. І саме за цією технологією ми працюємо з дітками.
У школі дбайливо поєднують традиційні педагогічні методи із сучасними підходами до навчання, звертаючи особливу увагу на національно-патріотичне виховання.
Я твердо стою на тому, що знання без виховання можуть бути навіть шкідливими. Не просто знання, а шкідливими. Тому певна, що освіта покликана насамперед формувати національно свідому особистість. І саме цим я займаюся з моїми дітками. Я вважаю, що діти повинні знати чітко історію своєї землі, культуру свого народу, долучатися до традицій і звичаїв. Для того, щоб чітко розуміти, хто я є, і відокремлювати себе від іншого народу, від інших націй, а ще краще, а ще більше відчувати приналежність до того народу, нащадками якого ми є, яке в нас коріння. Тому я започаткувала в цьому році, третій клас у мене вже дітки, такий проєкт, який називається «Звичаї традиції нашого народу. Повернення до свого коріння».
Педагоги закладу виховують у дітей любов до України, повагу до її культури та традицій, закладаючи міцний фундамент для майбутнього громадянського суспільства.
Ми робили нейробіку. Це дуже цікаві вправи, це гімнастика для мозку. Дітям дуже подобається.
Адже зранку, прокидаючись, ми робимо кілька фізичних вправ для того, щоб збадьоритися. А нашому мозку так само треба прокинутися і збадьоритися. Дітям дуже подобаються ці вправи, вони дуже корисні, вони акумулюють роботу мозку обох півкуль головного мозку.
Окремої уваги заслуговують побутові умови школи. Сучасні класи, безпечне середовище та затишна атмосфера сприяють комфортному навчальному процесу.
На уроках літературного читання я особливу увагу приділяю розвитку мовлення, тому ми вивчаємо малі жанри усної народної творчості, зокрема скоромовки, чистомовки, прислів'я, приказки, загадки. І разом з дітками навіть придумали власні рухи, використовуємо їх як фізкульт-хвилинки.
Учні й батьки високо оцінюють зручність і якість інфраструктури школи, що робить її однією з найкращих у місті.
Так як саме в мене зараз перший клас, то дуже важливо в дітей основна роль – це і гра. І саме під час своїх навчальних моментів ми використовуємо 6 цеглинок Лего, адже цеглинки Лего розвивають і уяву, і творчість, і креативність. Діти можуть працювати як в парі, так і поодинці, так групками можуть працювати. Використовуємо ці цеглинки і під час розвитку мовлення, і під час мови, і під час математики.
Всьому нашому колективу, також нашій малечі, дошкільній, шкільній і, звичайно, нашим батькам, нашій батьківській громаді я бажаю, щоб в новий рік, прийдешній новий рік, звичайно, всі здійснились задуми, а у нас задуми в українців одні – це наше мирне небо. Тому я бажаю, щоб все, що забажаєте в новорічну ніч, нехай обов'язково здійсниться.
Початкова школа номер 46 – це місце, де діти не лише отримують знання, але й зростають у гармонійному середовищі, сповненому турботи, поваги та любові до батьківщини.